Розігруючий захисник, плеймейкер, перший номер. Одна з п'яти типових позицій в баскетбольній грі. Розігруючий захисник відіграє роль креативного гравця в нападі, який розвиває атаку команди, контролюючи м'яч і розташування гравців на правильних позиціях. Атакувальний захисник, другий номер. Одна з п'яти типових позицій в баскетбольній грі. Гравці цієї позиції в основному менші за зростом, спритніші і швидші за форвардів. Головне завдання атакувального захисника – здобуття очок для своєї команди. Легкий форвард, третій номер. Одна з п'яти типових позицій в баскетбольній грі. Гравці цієї позиції в основному менші за зростом, спритніші та швидші за важких форвардів і центрових, але інколи з таким же зростом. Важкий форвард, потужний форвард, четвертий номер. Одна з п'яти типових позицій в баскетбольній грі. Важкий форвард відіграє подібну до центрового роль, яка полягає в захисті кошика і блокуванні кидків. В нападі типовою позицією для четвертих номерів є зона під кошиком. Центровий або п'ятий номер. Одна з п'яти типових позицій у баскетбольній грі. Найкремезніший гравець команди. Блокшот – баскетбольний термін, який означає ситуацію, коли гравець захисту блокує кидок атакуючого гравця без порушення правил при цьому. Основними блокуючими гравцями є центрові та форварди, через те, що у них більший зріст. Дриблінг у спорті – це маневр з м'ячем гравця під час руху в заданому напрямі з метою уникнути захисників у спробі перехопити м'яч. Найцінніший гравець – почесне звання, що надається у низці командних видів спорту гравцеві, який за рішенням уповноваженої на це особи або осіб визначається таким, що приніс найбільшу користь своєї команди протягом турніру, окремої частини турніру або окремої гри. Неспортивний фол – це фол, який відбувається внаслідок контакту, при якому гравець не намагався зіграти м'ячем згідно правил гри. Очки – показник в баскетболі, який використовується для визначення переможця у грі. За штрафний кидок дають одне очко, за влучання із-за дуги – три очки, за всі інші влучні кидки – два очки. Та команда, яка набрала у матчі найбільше очок, оголошується переможцем.
Передача. У баскетболі передачею називають успішне передавання м'яча гравцем, який їм володіє, партнерові по команді для продовження атаки. Перехоплення в баскетболі. Дії гравця захисту, що дозволили йому одержати володіння м'ячем згідно з правилами. Не кожна втрата з боку команди, що атакує, пов'язана з перехопленням. Для прикладу, якщо гравець здійснив фол в нападі, то йому зарахується втрата, але перехоплення при цьому не було. Підбирання. У баскетболі таку назву має успішне встановлення володіння м'ячем після невдалого кидка з гри або зі штрафного. Залежно від типу ситуації може бути зараховано і до дій в нападі, і до дій в захисті. Плеймейкер – гравець, який у складі команди визначає тактику гри в нападі. Слемданк – вид кидка в баскетболі, при якому гравець вистрибує вгору і однією або двома руками кидає м'яч крізь кільце, зверху вниз. Такий кидок оцінюється як звичайний в два очки. Спірний м'яч – вкидання баскетбольного м'яча на початку гри або після спірної ситуації після зупинки гри свистком судді. Відлік чистого часу матчу починається саме з моменту вкидання м'яча в центральному колі майданчика суддєю. Суддя в баскетболі – персона, на яку покладена відповідальність за дотримання правил і підтримку порядку в грі. Баскетбол вважається однією з найскладніших спортивних ігор в плані суддівства через швидкість гри і необхідність прийняття миттєвих рішень. Тайм-аут – коротка перерва в спортивному змаганні, метою якої є відновлення сил, піднесення командного духу, нарада та вироблення стратегії гри. Технічний фол – це фол, який здійснюється без безпосереднього контакту з суперником. Це може бути зневажлива поведінка по відношенню до суддів, суперників, умисна затримка гри, а також порушення процедурного характеру. Фол останньої надії – спортивний термін, що означає умисне порушення правил на гравці, що має очевидну можливість закинути м'яч у кошик. Дабл-дабл – так у баскетболі називають досягнення гравця, що має за гру двозначний загальний результат в двох з основних статистичних показників. Основні статистичні показники – це очки, підбирання, результативні передачі, перехоплення, блокшоти. Найчастіше дабл-дабли – це очки плюс підбирання.
Трипл-дабл. Так у баскетболі називають досягнення гравця, що має за гру двозначний загальний результат в трьох з основних статистичних показників. Основні статистичні показники – це очки, підбирання, результативні передачі, перехоплення, блокшоти. Квадрупл-дабл. Так у баскетболі називають досягнення гравця, що має за гру двозначний загальний результат в чотирьох з основних статистичних показників. Основні статистичні показники – це очки, підбирання, результативні передачі, перехоплення, блокшоти.